Між іншим, трошки страшно під час Другої світової війни було і товаришу Сталіну. Він так трішки боявся за своє життя. Але про це, так би мовити, ви мало де знайдете. І тому те, що Володимир Зеленський трішки боїться за своє життя, загалом то воно трішки нормально для історичного процесу, але треба людина поряд з ним, яка б давала б йому копняка регулярно і пояснювала, що Володимир Олександрович, або ви виходите зі своєї теплої ванни, заходите краще самі в крижану ванну, беретеся за голову, чи чим ви там думаєте, і починаєте реально працювати для країни, тому що ви закрутили всі гайки по саме ніс, ви обмежили свободу слова, ви обмежили пересування країн, громадян країною. Ви багато зробили рухів, які ні к чорту не треба країні. А рухів, по суті, для перемоги якраз, для тієї самої перемоги, яку ви так от думаєте.